Як же досягнути повного щастя, бути щасливим у всіх сферах, у всьому. Просто не залежати від нічого, завжди бути щасливим. Щастя не залежить взагалі ні від нашого матеріального становища, ні від життєвої позиції, ні взагалі ні від чого не залежить, <laughs> якщо чесно. Щастя, воно є просто в нас. Ми або щасливі, або ми нещасливі. І, як правило, багаті, заможні, успішні люди показують, якщо досягнути вже всіх сфер життя, і тоді вже, якщо ти вже досягнув всього, тоді вже найбільше хочеться вовком вити. Наша фізіологія, наша психіка, ментальне здоров'я, все-все-все є створене для того, щоб служити і прославляти Бога. Є така історія про жінок в концлагері, і вони були професорами, мудрими жінками. І на наступний день мали їх стратити. <clears throat> Їх посадили в такі темні кімнати, без нічого. Ну і що вони робили останню ніч? Як ви думаєте? Звичайно, молилися. Вони не знали про існування Бога, вони не знали його серця, але на підсвідомому рівні нас закладено генетично, що якщо в якійсь такій, знаєте, нестандартній ситуації, поганому життєвому досвіді ми молимося. Повне щастя і любов тільки у Бозі. Немає іншого шляху стати щасливим, як не розіп'яти свою плоть заради Бога, заради Ісуса Христа. І взяти свою ту плотяру і заткнути її всі бажання і такі похоті житейські. Завжди щось хотіла. І молилася: Боже, Боже, дай мені, Боже, Боже. А от як Бог мені так зробить, я буду така довольна, я так буду вірити в нього, що він такий великий, він мені дасть таке знамення. А як не дасть? А як взагалі нічого не дасть? А як бути бідним? А як нічого не мати? Будете любити Бога? Будете в нього вірити? Нам нічого не треба, насправді. Нам тільки треба щастя внутрішнє.